Всім привіт! Отримав я сьогодні посилочку. Будемо, я навіть не знаю, що тут, ну, будемо з вами розпаковувати та дивитися, що до нас приїхало. Тож я замовляв таку ось маленьку, типа як шліфмашинка, щось таке. Ну, зараз з вами подивимося, що це. Так, тут в нас є інструкція на англійській мові, що це як робити. Замовляв євро, розетка, а приїхала ось така, я навіть не знаю, яка це, американська чи яка, ну, добре. І маємо ось такі насадочки до неї. Так, зараз подивимося, що в нас є тут. Ось 2, 3, 4, 5 таких ось для шліфування. Ось. Бачите. Потім 5 штучок. Ну там, кого зацікавить, будете замовляти. Є ще багато різновидів комплектацію цих ось насадок багато є. Коли кому потрібно буде, переходьте в описі під відео, я залишу посилання, де я замовляв. Тож подивитесь, яка комплектація є, та замовляйте собі. Так, ось такі диски, це для дерева у нас. Потім для шліфування теж 5 штучок. Наждачка для шліфування 5 штучок. Далі теж наждачка така ось кругла. Потім це теж для шліфування. Ось така. Переходимо до самої цієї машинки. Зараз розпечатаємо. Тож знайшов я переходник під оцю розетку. Зараз підключимо та подивимось, що воно працює. Регулюються оберти, ось бачите.
Тобто є можливість зробити, відрегулювати оберти, які вам потрібні. Так, трошки я з нею розібрався. Зараз вам покажу. Тримаємо ось цей. В неї принцип, як болгарочка. Зажимаємо ось цей стопор і відкручуємо нашу, достаємо само сверло, як воно є. І в нього вже будемо, наприклад, вставляти ось оцей. Воно підбираємо з насадок, яка нам потрібна по діаметру. Ось, бачите, вставив. Тобто вставляємо цю сюди. І ось отак от. Ага, застопорив. Що у нас? Все, застопорили, притягнули. І зараз спробуємо щось ось на прикладі ножиць. Ось, бачите? Шліфуємо. Шліфуємо. Так, цю ми вже спробували. Зараз спробуємо іншу якусь. Хочу спробувати. Так витягається. Наприклад, спробую зараз поставити диск. Ось такий болтик. Тут ще мається дві шайбочки.
Все таке маленьке, аби не загубить. Спробуємо встановити цей диск по дереву. Ось так. Сюди далі ще одну прокладочку. Вставили. Накручуємо. Трошки підтягнути треба. Беремо нашу підходящу насадку, ось по діаметру. Підійшла, підійшла. Вони мають різний діаметр під кожну із цих ось насадок, під кожну, ну, принцип такий, як дрель або болгарочка, ну, тільки міняються насадки. Ось, наприклад, ми зараз зробимо ось так. Поставили, зажали цей, зафіксували. Ну, спробуємо на прикладі дерев'яшечку. Зараз спробуємо, як вона буде різати чи не буде. Ага. Мабуть, я не в ту сторону її поставив. Ось і знадобився наборчик, який я придбав. Подивіться, в кінці відео залишу, кого зацікавить, можете придбати. Пілять.
<laughs> Ну, вона. Ну що, як ви бачите, піляє вона. Тобто маленькі якісь щось десь треба підточити. Ось така маленька електродрель або болгарочка для маленьких якихось робіт. Ну, цікаво. Цікаво, знадобиться. Де завгодно можна підлізти, така вона маленька. Є декілька видів насадок. Тож, кого зацікавило, в описі під відео я залишу посилання, де я замовляв. Переходьте, замовляйте, там є ще більший вибір таких ось приладів. Тож, переходьте та замовляйте. Не забудьте підписатись на мій канал. Ну а на цьому в мене все. До побачення.